Там є такі чаї, які не треба запарювати, мам. Так. Хватай ролики, мама каже, хватай ролики, їдь. Так, мої хорошенькі, ну цибулиночка у мене вечірня. Вечірня цибулиночка, тому що я їду на масаж. Ви знаєте, тапотулечки в'єтнамочки озула, отакий сарафанчик оділа. Слухайте, цей сарафанчик, я коли була в Греції, дочки, я його купила. Дівчатка, це не тут, це я купляла його в Греції, тут його немає. Ну, подобний йому щось такий він є, тому що він дуже крутий, він дуже легкий. По-перше, так, зачіску зробила, я бігом прилетіла, поїхали ж, собачок покормили. Ми і там, і тут. До речі, дівчатка, хто хвилюється за моїх собачок, я хочу вам сказати, що мої собачки, от кажу вам правду, їдять вкусніше, до речі, ніж я. То, що мої собачки, я так моя мама каже, я коли бачу, які ти їм купляєш косточки, я з них варю борщ. Для мене, ви знаєте, що для мене собачки, це я сама не буду їсти, але вони будуть їсти. І в першу чергу, щоб ви знали, я їду сюди, я заїжджаю туди. Покормила, водичку поміняла, погралася. Потім ввечері зараз з масажика буду їхати, опять заїду. Так що почала за цибулину. Так що, мої красунечки, така у мене вечірня цибулинка, вже 6:30, так, воно скільки, 18:31, але мені що зараз бігом раз вниз, вверх, і я вже на масажику. Я, до речі, давно не була. Сьогодні хочу зробити цей вакуумний і хочу лягти в мішочок, щоб мене воно, знаєте, покрутило, повертяло. А цей сарафанчик, я ж вам кажу, я його брала в Греції, дівчатка, ну він дуже класний. До речі, я коли була в Ані? Ну, давненько, і я його не вдівала. Я щось думала, що він тако, знаєте, він халатного плану, він халатиком іде. Ну, дуже удобно. Ви знаєте, що в'єтнамка я ще не спішу знімати. А то мені говорять, виходить в домашньому халаті, їде на масаж. Ну і що? Я вийшла, сіла, встала і пішла. Хто мене бачить? Саме головне, що з мене його ніхто не сніме і друге не одіне. До речі, я піду взагалі в ньому завтра на роботу. Дівчатка, він такий класний. Чого я його не вдівала? А, карманів нема, нема карманів. Але байдуженько, байдуженько. А ну скажіть, як вам моя така масажна вечірня цибулиночка, дівчатка? Ви знаєте, хлопчики, що я вам все время все показую. Тому що мої красуні, ви знаєте, що кожна жінка, вона очаровательна, вона обаятельна, вона привлекательна. Ви розумієте мене чи ні? Це я вам завжди. Так, мої хорошенькі, дивіться. Ну, моя вечірня цибулиночка, я вам все время показую. Дивіться, куди б я не пішла, що б я не робила, цибулинка у мене завжди, ви бачите, на виду. Дівчатка, ще раз хочу вам сказати, це дуже крутий халат, але брала я його в Греції. Дівчатка, він взагалі обалденно класний, чесно, він м'який до тіла, але я його не вдівала. Чого я не вдівала? Дивіться, по поводу зачіски хочу вам сказати. Як вам більше подобається, коли у мене розпущений волос, коли у мене хвостик, коли у мене косичка, чи коли у мене тако, знаєте, хто куди урвав. Це знаєте як? Вийшла з душа, розчесала волосики, накрутила гулечку, і воно собі, знаєте, тако собі ефектно, да? Хорошенько, дівчаточки мої. І хлопчики, боже, хлопчики, ви не ображайтеся, я вас теж дуже люблю. Я вам теж уділяю завжди внимание, понімаєте? Так що, мої ріднулечки, напишіть, будь ласка, як вам моя вечірня масажна цибулинка, як вам моя зачіска? До речі, губи ще утром накрасила, от вони ще не стерлися. Це помаду, яку, опять же, Василіна взяла на привозі. Так що, мої любунечки, я з вами ще не прощаюсь, бо ще на масажі будемо говорити.
В ефірі. Добрий день.
Так.
Олечка, добрий вечір.
Добрий вечір, наконец-то доїхали ви до мене.
18:58, я встигла.
Так.
Ще о 18:30 я говорила, яка у мене цибулиночка, яке у мене платічко, дівчатка. А зараз у мене така, знаєте, масажна цибулинка. До речі, за цей костюмчик, Олечка, як я кажу, який у вас є розмір? Я хоч так хотіла отакого, от, який це цвіт? Кораловий, да? Більше до кораловий.
Коралка, да.
Оля каже, ти розумієш, там є емочка. Я кажу, давайте всунемося на неї. Оля каже, та ні, ми на неї не вліземо, тобі XL треба. Ви розумієте, що вже емочка, дівчатка, да.
Угу. Оля, да. Оля обшиблася. И этот вот, Светуля, ну, приходят сейчас клиенты и меня спрашивают: ой, по видео Света немножечко вроде как поднабрала. Девочки, говорю, нет.
Ні.
Нет, вещи, объем, пошли теплые вещи, более плотные. По видео другое. Нет, Светуля, шикарно.
Ні, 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 ні. Дивіться, от я стою вам боком, дивіться, це все. Я стою вам боком, дівчатка, я вам стою задом стою.
Ничего. Мгм.
У мене нічого не було. Дивіться, по весу в мене було щось там 86, потім стало 90. Але коли у нас, дівчатка, я не набрала, ну якби ви ж розумієте, воно вес може плюс-мінус, але я хочу вам сказати, що я дуже зійшла в об'єм.
Есть.
Хто що Максим Максимович постарався, до речі, я ж хочу в середині жовтня йти убирати оці ліпосакцію, робити боков. Бачите, бока у мене. Живіт у мене, якоби стою рівненько, але коли сідаю дві складочки, дівчатка, ну ми їх нікуди не діну. У мене було їх за 4, за 3, осталося дві. Ну ми не можемо всі убрати. Одна тут і одна тут, ви розумієте, да? Але чуєте, тут геть теж плоско нельзя, щоб було, тому що він хальосенький у нас, він хальосенький, изюминка.
Колесенький. <laughs> Да.
Але Олечка творить чудеса. Сьогодні, знаєте, що я хочу? Я хочу той вакуумний, але може ми ляжемо в той такий, де качає?
Прес, так, я і то, і то підготувала.
Да? Да, і то, і то. А ви чули, да, що я ж таке хотіла, да, ви почули, да?
Так, я прослухала.
Я так хочу, я хочу і так, і так.
<laughs> Угу.
І, до речі, дівчатка, цей масаж, він творить чудеса. По-перше, він робить нам красиву фігуру, по-друге, він кожну клеточку нашого тіла він підбирає. Одним словом, ми зараз лягаємо і ви усе бачите. Так, мої дівчатка, Олечка сказала, починаємо з ножок. Трошки вигнати, що з нас, водичку? Водичку. Дівчатки мої, навіть от в руках ви подивіться, яка у мене рука, да? Ви ж пам'ятаєте, що у мене рука — це абсолютно все чесно. Мій комплекс у мене, це не мій животик, бо навіть і близько. Дівчатка, я так люблю маєчки носити, але я вже їх буду носити, тому що в мене, Оля, у мене навіть ручка, ви бачите, менше стала. Дівчатка, я хотіла Максима Максимовича трошки ліпосакцію ручок робити, але не буду, напевно, робити, я зроблю бока. Але подождіть, поки до середини жовтня, та й може і боків не буде, Максим Максимович. Але в будь-якому випадку я до вас прийду, тому що ви дуже чудова людина, ви дуже пластичний хірург чудовий. І ще ви умнічка, ви дали Олечку. Оль, ви знаєте, скільки я до вас йшла? Максим Максимович ругався. Я кажу, та не хочу я той масаж, не хочу. А він каже, надо. Я думала, це мене будуть м'яти руками. Оказується, мене не мнуть руками. Про мені водять тою машинкою, і мені просто обалденно, он до попочка, пожалуйста, гайда.
У нас просто на себе ніколи немає часу, чесно, дівчатка. Якщо б не ця операція, напевно, б я, може, і не знала б Олю, але я хочу сказати, що я дуже довольна. По-перше, я бачу результат. Оль, я дивлюсь на свої руки, і ви теж бачите, ви всі пам'ятаєте мої руки, мої дуже шикарні руки. Взагалі, кожна жінка, вона шикарна, кожна жінка, вона обаятельна, очаровательна, привлекательна. Дівчатка, у нас на себе нема ніколи часу. Ми вічно думаємо, ой, біжимо бігом додому зварити їсти. Та воно все время у нас вариться, яке б там время не було. Але чесно, дівчатки, я ж вам кажу, мені Максим Максимович все убрав, але то, що мені убрав, плюс я держу дієту, дівчатка мої. Плюс я ходжу на масаж, це теж немаловажно. До речі, мені багато хто пише, ходю, вона говорить. По-перше, я не вона, мене звати просто Света, а ходю, говорю, роблю. У нас так вдома говорять, дівчатка, отака у нас українська мова. Ну, у нас так вдома говорять, розмовляю, да, допустим, але я не... Мої красуні, ми що з роботи? Біжимо бігом додому, тому що треба їсти, зварити, стірку кинути, щось зробити. Ні, мої красуні, ви знаєте, я це робила 46 років. 46 років, правда. Робота вдома. Потім я розумію, що їсти ми завжди, дівчатка, я не така, я не кажу, що я там велика хазяйка, але кастрюля борща, подліва, якийсь салат у мене завжди вдома є. Їсти є вдома завжди щось. До чого веду, дівчатка? Нам треба хоча б для себе уділяти годинку. Ми коли йдемо з роботи, ми думаємо, боже, я не хочу ні на масаж, я не хочу нічого, я хочу прийти додому, щось там приготувати, помитися і лягти, задерти ноги. Красуні мої. Я завжди так думала. Але з кожним роком ми з вами стаємо молодші, красивіші, успішніші, любиміші, да? Для чого, щоб ми з вами завжди були в формі, нам треба хоча б там два рази в неділю прийти на масаж. Понімаєте, це дуже-дуже необхідно, тому що, красуні мої, правда, ми з вами завжди думаємо, та ладно, то ми гроші жаліємо, то ми ще щось економимо. Так що, мої красуні, масажик у мене є. Завтра йду на попригунчик. І взагалі нам треба лучше, Оль, да, з попригунчика на масаж, да?
Да, разогретые мышцы, тогда вам, ну, намного легче.
Бачите, мені треба було завтра, але нічого, дивіться, да?
Да. Ничего.
Завтра у мене попригунчики, я може зроблю на послезавтра. Попригунчики ми з вами зробимо.
Да.
Дівчатка, ви знаєте, як воно розслабляє? Чесно, я зараз, коли ляжу в то, де я лягаю, де мене воно...
Прессотерапия.
Дівчатка, я просто засипаю, чесно. Ви зараз, мабуть, потужно робите так, да, я мовчу, а ви робите. Я ж розумію, а я мовчу, да. Ви думаєте, я відвлеклась? Ні, ні. Изначально, коли я прийшла, Олечка мені робила медленно, дівчатка. Воно наскільки круто, по-перше, воно убирає в нас всі наші залишки. Ви розумієте, мої красуні, ми завжди хочемо з вами виглядати на мільйон 25. Ми і так виглядимо, але повинні ще лучше. Пойміть, кожна жінка, вона очаровательна, обаятельна, привлекательна. Дівчатка мої, викидаємо з себе всі комплекси, тому що, дівчатки, що б ми собі не вділи, що б не зробили, ми боги.
Слухайте, я їхала, дівчатки, товар везла, з вами говорила, прийшла на масаж, з вами говорю. Тому що я дуже люблю поговорити з розумними людьми, дівчатки мої. Значить, на масаж до Олечки, як напише одна дівчинка, це ви прийшли, зробили рекламу. Ні, ну моя реклама, подождіть, моя реклама. Так я ж ходжу з вами, я ж ось вділа цю піжаму на себе, мене он домасажирують. Ну яка реклама? Я вам уже мільйон раз говорила, мої рідні. Я завжди показую те, що я одіваю, то, що я їм, де я ходжу, що я роблю. Я вам показую все те, що мені подобається, тому що якщо воно мені йде на пользу і воно мені допомагає, значить, воно мені допомагає. Якщо б воно не було результату, дівчатка, а навіть, ну, результату тут не може не бути, ось розбивається так, послухайте мене, це я так лежу смірно, на самом деле воно так всасує хорошо, що я вам навіть не передам. Саме головне, мої хорошенькі, ой, клас, ой, тут клас. Я вам говорю просто, ви дивіться на мої ручки, ви пам'ятаєте, які вони у мене були, які вони зараз. Це за неімінням того, що я не часто. Красотулі мої, вже перейшли на другу ножку. До речі, я вам хочу розказати, бо питають, хто такий Максим Максимович? Дівчатка, ви що, серйозно не знаєте мого Максима Максимовича? Дивіться, я вам розказую. У мене був вес почти 120 кілограм. Худала я, як би я не старалася, що б я не робила. Ну і вирішила я піти зробити собі потяжку груді. А перед тим, як іти, я дуже хорошо продивилася інстаграм, і плюс моя подружка Світулька уменьшала собі груди у Максима Максимовича, дівчатки. Я пішла на потяжку груді і убрала живіт. У мене зараз мій вес, ну, кругом бігом беремо 87 кілограм, тому що коли критичні дні, ми трошки набираємо вес, потім ми його скидаємо. Мої красуні, з моїм весом ушло моє, з моїм животиком, коли мені обрізали живіт і викачали з мене 3 літра жира. Це була ліпосакція у мене боковушок, як ви собі думаєте. Я хочу вам сказати, що Максим Максимович зробив чудеса. Він зробив мене обаятельною, очаровательною, привлекательною. Плюс, мої дівчатка, мені обрізали живіт, і коли він показав, скільки він обрізав, для мене це було жутко і страшно. Ви мені повірите, я хочу вам сказати, що я ніколи в житті не хочу, не дай боженько, вернутися до того весу, який в мене був. Але то, що ми робимо операцію, це одне, дівчатка. Нам потрібна ще дієта. Через 2 місяці, да, масаж почався?
Через два.
Коли пройшло 2 місяці, мені Максим Максимович говорить: "Світ, треба ходити на масаж". Я дуже не хотіла йти, тому що я думала, це будуть розминати мене руками. Я дуже задоволена Олечкою. Максим Максимович говорить: "Світ, ти маєш право піти или до Ольги, или знайти собі цей вакуумний масаж". Я думаю так, я довго не ходила, да? Потім я прийшла, думаю, давай попробую.
Я долго ждала вашего звонка.
Да, я довго не дзвонила, я навала, думаю, та піду, потім не піду. Дівчатка, мені обрізали живот, викачали жир. Через 2 місяці я пішла на масаж, і результат перед вами. Ви подивіться мене 3 місяці назад, і ви в житті не скажете, що це я, тому що я дійсно помінялась.
Багато мене питають, чи не боялася я як робити. По-перше, я знала, що я йду до хорошого пластичного хірурга. І операція у мене була 7 чи 8 годин. 8 годин я була під наркозом. На другий день ви вже бачили мене, я під лікарнею танцювала. Все залежить від пластичного хірурга і від анестезіолога. Що пластичний хірург, що анестезіолог, що Олічка. Я хочу подякувати, бо тому що мій результат мій видно. Дівчатки, обрізати це одне. Не то, що ви думаєте, що якщо ви обрізали, все, ви такі будете. Якщо ми почнемо опять з вами нажимати на всю їду, ні, я їм, я ж ви бачите, я їм все по чуть-чуть. Не то, що я, но я не їм сладке. Для мене сладке мучне це взагалі. Я можу весь день не їсти, чесно. От якось я вже привикла до цього ритму. Я ніколи в житті не могла подумати, що я відкажусь від солодкого, дівчатка, ніколи в житті. Але мій результат, ви бачите, от на мені, яка я була і яка я зараз, я вдячна Максиму. Мої дівчатка, я ніколи в житті нікого ні на що не агітірую, запам'ятайте це навсегда. Я завжди показую те, що я роблю. Я коли лягла на операцію, я, як тільки мені оділи чулочки, я вже вам все показувала. Як я після операції була, як я на другий день танцювала, я була в лікарні, за мною дивилися доктора, я тут навіть не отнять, яке там просто до вас іде увага. Це дуже великого стоїть. Увага доктора, увага анестезіолога, медсестричок – це дуже великий плюс. І все своє я показувала. Я сідала на мільйон 25 дієт, дівчатка, я скидувала, потім набирала. І я поняла, що мені тільки треба зрізати. Ну, ви розумієте, да, що я зрізала такий кендюх і 3 літра жира з мене скачали. Я своїм результатом задоволена. Ще раз скажу, ніколи нікого не агітірую, але пластичний хірург у мене Максим Максимич, анестезіолог. І Олічка, ви такого у мене результат перед вами. Мої хорошенькі, я ще раз вам хочу повторитися. Я ніколи ні на що нікого не агітірую. Я завжди показую те, що роблю я. І де я що роблю, ви все бачите. Все у вас на виду. До Максима Максимовича я пішла, тому що моя Світулечка уменьшала груди. Вона робила, у неї були дуже-дуже великі, вона просто їх потяжечку зробила. Я теж йшла на потяжку, але обрала живіт, чим я дуже задоволена. Ще раз повторюся, я ніколи нікого не агітірую. Просто результат перед вами на лице. Все, яка я була, яка я зараз є. І ви знаєте, не хочу я повертатися до того, яка я була, тому що мені наскільки легко, хорошо. Дієти мені це було взагалі. Я ж кажу, вам кажу, оті таблетки, які там хто тільки казав, я від того похудала, я ті таблетки всі пила. Що я тільки не пила, але мені зробили пластичну операцію, плюс дієта, плюс масаж, дівчатка. Результат вам на лице. Тому що яка я була до, яка я після, я думаю, це воно видно. Так що, мої красуні, але в будь-якому випадку ми все одно з вами. Да, трошки менше потужніше робіть. <laughs> А то ви увлеклися. Я хочу сказати, що цих брюшок у мене вже менше, дуже менше. Да?
Да.
По ножки даже ось. Ой, дівчатка, як мені добре. Я бачу, ви менше. Да-да, робіть менше, а то ви щось увлеклися, вже майте совість. Я розумію, що воно приємно. <laughs> Угу.
Маневры.
А коли я буду мотатися, як ото лялька в ту повиватися?
Сейчас 15 минут.
Ще 15 минут?
Да, 15 минут и мы мотаем.
Ого. Ну, понятно, тут поки об'єм роботи зробимо. Ха-ха. Красотулечки мої. Ой, дівчатка, це так розслабляє. Ви знаєте, мені аж ніс пробило.
Розігнали лімфу.
Угу. Аж ніс пробило, був заложений. Ну, все одно це класно, дівчатка, отакою апаратурою це все робиться. Мені що подобається, боже, тут так все чистенько, як в хірургії. Все біленько, все чистенько, одним словом.
Ми стараємось.
Умнічки ви мої, красунечки, хазяєчка.
<laughs> Це, да, Так, процедура номер 2.
Класно. Зараз воно накачує мене.
Сделали массажик, разогнали лимфу, положили в пресс, догоняем лишнюю жидкость организма, которая нам на весах показывает плюс. И будет утром тоненько и красиво.
Мені так хорошо, воно зараз мене надуває, потім буде здувати. Я при оце надування, роздуванні, я засипаю. По-перше, в мене пробило ніс. Дівчатка, це просто кайф. 40 минут уділіть внимання, і ви просто получите такий кайф. Два рази в неділю це достатньо буде. Два, три це таке по желанню, але два рази це просто супер кайф. Я не знаю. Мені дуже подобається. Хоча я з Слободки їздю на посілок Котовську. Їду 15 минут, дівчатка. З дому виїхала в 35, без 5 я вже була у вас, да?
Да?
Ну скільки то, що я, подожди, які 35, без 20 я виїхала даже. Я 15 минут їхала, я быстро.
Да, быстро.
Ви ж ролик бачили, коли я почала говорити?
Ага.
<laughs> Що я їду? Ой, мене надо.
Все.
Так, мої красуні, 19:55, я вже вийшла з масажика. Боже, як мені круто, дівчатка. Цей масаж, це просто, ви знаєте, от тіло з такою легкостю, я так виходиш з парілки, да, з парілки виходиш, от тіло таке, як младенця. По-перше, я себе так почуваю. Ота усталость, яка вона була, повірте, вона вся уходить. Дівчатка мої, ви знаєте, у нас ніколи і хлопчики нема на себе часу. Але я думаю, два рази в неділю можна прийти, зробити той масаж, щоб трошки розслабитися, тому що, слухайте, ми все время в напряженні. У нас все время робота, дом, робота, дом, да? Зварити, постирати, прибрати. Ви знаєте, ми успіваємо з вами і постирати, і зварити, і прибрати. Коли ми знаходимо на себе час? Пізно ночі, правильно? Отак пізно ввечері прийшли, або навіть йшли з роботи, зайшли, масажика зробили і з легкостю пішли додому. Мої ріднесенькі, я вам всім бажаю спокійного, тихого, мирного вечора, солодких снів. Повертаємося на лівий бочок, солодкий сон і I love.